Стормі Омартіан «Сила жінки, що молиться. Його випробування». У всіх бувають тяжкі часи, і нехай це тебе не бентежить. Інколи наші молитви допомагають уникнути неприємностей, а інколи ні. Переважно все залежить від нашого ставлення до того, що з нами відбувається. Якщо гнів і гіркота наповнюють наше серце, якщо ми постійно нарікаємо і звинувачуємо Бога в наших труднощах, це недобре. Якщо ж, переносячи випробування, ми дякуємо Богові і віддаємо Йому хвалу, то Він обіцяє обернути наші скорботи нам на добро. З великою радістю приймайте, брати мої, коли впадаєте в різні спокуси, знаючи, що випробування вашої віри виробляє терпіння. Послання Якова, 1 розділ, 2 та 3 вірші. Цілком можливо, що молитви дружини в цей період не зможуть змінити обставини життя чоловіка, які йому судилось пережити. Адже якби в нашому житті зовсім не було страждань, можна уявити, якими дріб'язковими, черствими й непокірними створіннями ми могли б стати. Але твоя молитва все одно допоможе чоловікові, підтримає в ньому оптимістичний настрій, збереже в його серці мир і допоможе залишатися терплячим та вдячним. І таким чином збереже його від наслідків неправильного рішення, яке він міг би прийняти. Моїй подрузі Джен довелося пройти через страшне випробування. Її чоловік, Дейв, довгий час балансував на межі життя і смерті після укусу отруйного павука. Це був тяжкий період для них обох, що тривав понад рік, упродовж якого Дейву довелося боротися з цілим рядом ускладнень, які йшли одне за одним. Усе ускладнювалося ще й тим, що подружжя нещодавно переїхало в інший штат і перебувало далеко від рідних, друзів та своєї громади. У зв'язку з оплатою величезних медичних рахунків їхнє фінансове становище значно погіршилось. Хіба цього всього не було достатньо, щоб озлобитися? Однак вони не переставали молитися й дякувати Богові, вбачаючи в ньому джерело своєї сили. У стані постійного стресу, обливаючи сльозима, Джейн гаряче молилася, щоб Дейв не впав у відчай у цій боротьбі, щоб він зміцнився духом і вистояв.
Бог підтримував їх, і Дейв одужав, після чого вони принесли рясний плід Богові. Сьогодні вони обидва служать у своїй церкві, а їхніх троє дітей – глибоко віруючі люди, які своїм чудовими талантами прославляють Бога. Їхнє життя є свідченням милості Господа, і я впевнена, що випробування, яке їм довелось пережити, мало великий вплив на їхній характер і світогляд. Відчуваємо ми це чи ні, але коли ми служимо Богові, Його любов огортає нас навіть у найпохмуріші, самотні, важкі моменти нашого життя. Він завжди поруч з нами, коли нам зле. Він постійно творить добро і милість, якщо тільки ми молимось та шукаємо в нього захисту. А знаємо, що тим, хто любить Бога, покликаним за Його постановою, усе йде на добро. Послання до Римлян, 8 розділ, 28 вірш. Йому до вподоби, щоб, переносячи страждання, ми змирялись перед Ним, щоб ми приборкували своє незалежне і горде «я». Він бажає бачити нас по-справжньому Божими людьми, співчутливими, терпеливими, духовно сильними, які примножують Його славу. Він посилає нам страждання, аби ми навчились вірити в Його любов, у Його готовність допомагати нам у будь-яких труднощах. Я можу з упевненістю сказати, що всі страждання, які довелось пережити мені разом з Майклом, наближали нас до Бога. Попри гіркоту, біль, розгубленість і нерозуміння, що нас переповнювали. Але коли приходили важкі часи, ми підносили до Бога гарячу молитву і помічали, як зростала наша віра, як ми зміцнювались духом на Божому шляху. А коли ми діяли правильно, наша взаємна любов міцніла. Якщо твій чоловік проходить через смугу випробувань, виконуй свій обов'язок, молись за нього, але не звалюй його ношу на свої плечі. Попри гостре бажання розділити його страждання, не намагайся взяти на себе частину його тягаря і нести його, адже це лише послабить дух твого чоловіка і принесе йому відчуття поразки. Крім того, Бог не бажає, щоб ти перешкоджала здійсненню Його волі, намагаючись замінити собою Святого Духа. Як би важко тобі не було бачити страждання свого чоловіка, ти не маєш права втручатись в хід подій.
Молитися, підбадьорювати і підтримувати його – ось твоє завдання. Бо Бог посилає нам випробування зі своєю метою, і ти не повинна ставати на заваді цьому. Якщо твій чоловік переживає фінансові труднощі, хворобу, поразку, втрату роботу, кризу в сім'ї, якщо в нього багато неприємностей, а його життя отрується гіркотою напружених взаємин з людьми, тоді проси Святого Духа увійти в його життя і змінити його. Звертай увагу чоловіка на величну картину Божої обітниці. Нагадуй йому про те, що наші страждання ніщо в порівнянні з славою Бога, яку ми отримаємо, якщо гідно перенесемо всі випробування, послані нам Господом. Бо думаю, що теперішні тимчасові страждання нічого не варті в порівнянні з тією славою, яка відкриється в нас. Послання до Римлян, 8 розділ, 18 вірш. Підтримуй його прекрасними словами апостола Павла: «Усе можу в тім, хто мене зміцнює, у Христі Ісусі». Послання до Филип'ян, 4 розділ, 13 вірш. Молись, щоб віра твого чоловіка у Бога була міцною, і він ніколи не засумнівався в тому, що ні теперішні страждання, ні майбутні випробування не зможуть позбавити його любові Господа. Бо я певний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні начала, ні сили, ні теперішнє, ні майбутнє, ні висота, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від Божої любові, що в Христі Ісусі, Господі нашим. Послання до Римлян, 8 розділ, 38-39 вірші. А якщо ніщо не може позбавити його Божої любові, то як би важко не було, у нього завжди є надія. Страждання діють, як очищувальний вогонь і як омивальна вода. Ти ж не хочеш, щоб твій чоловік згорів чи потонув у них. Ти прагнеш бачити його очищеним і оновленим, бо все це перемагаємо силою того, хто нас полюбив. Послання до Римлян, 8 розділ, 37 вірш. А хто витерпить до кінця, той спасеться. Євангеліє від Матвія, 24 розділ, 13 вірш. Твій чоловік повинен мати бажання твердо стояти у вірі, очікуючи від Господа відповідей на свої молитви, які врятують його і від пекучого полум'я вогню, і від глибини водної безодні.
Молитва. Господи, тільки Ти один знаєш усю глибину страждань мого чоловіка. Я бачу лише їхні зовнішні прояви, а Ти бачиш усю тяжкість тягаря, який він несе на своїх плечах. Я знаю, що Ти випробовуєш нас, і я не хочу перешкоджати виконанню Твоєї волі. Я лише хочу, щоб мій чоловік вийшов із цієї боротьби переможцем. Господи, Ти наше прибіжище й сила, реальна допомога в бідах. Ти дозволив нам приступати з відвагою до престолу благодаті, щоб отримувати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги. І я приходжу до Твого престолу з проханням вилити рясні благословіння на мого чоловіка. Зміцни його душу для боротьби і дай йому терпіння. Нехай він завжди в усьому покладається на Тебе. Допоможи йому, незважаючи ні на що, бути твердим і мужнім. Допомагай йому повсякчас тішитись надією, в скорбі бути терпеливим і молитись постійно. Допоможи йому пройти свій життєвий шлях і не впасти у відчай, бо ти сказав: 7 раз упаде праведник і встане. Нехай він завжди пам'ятає, що Господом утверждаються кроки такого чоловіка, і він прихильно ставиться до його дороги. Я молюсь про те, щоб він покладався на тебе і вірив, що ти будеш його захистом, доки не пройдуть біди, щоб він умів чекати твоїх відповідей, бо ті, що надіються на Господа, оновляться в силі, піднімуть крила, немов орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться. Я молюсь про те, щоб він знаходив силу у тобі, щоб ти чув його звернення до тебе і рятував його від усіх нещасть. Я молюся в ім'я Ісуса Христа. Амінь.